Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка.
Малята, пропоную пограти в дидактичну гру «Що забруднює повітря». Коли повітря забруднене, ним дуже важко людям дихати. Люди відчувають також неприємні запахи. Наше завдання визначити, чого повітря стає брудним, а від чого очищається. Позначимо відповідними хмаринками. Якщо повітря забруднюється, покажемо сумну хмаринку, а якщо повітря очищається, покажемо веселу хмаринку. Так, вихлопні гази, що викидаються з вихлопної системи автомобіля, можуть спричинити забруднення повітря. Забруднюючі речовини можуть мати негативний вплив на якість повітря та здоров'я людей, а також навколишнє середовище. Дерева виробляють кисень, вони є головним джерелом кисню, повітря, що забезпечує дихання для людей та тварин. Джерело зменшують вуглекислий газ, вони є важливим фільтром, який здатен поглинати вуглекислий газ, що є одним з головних причин глобального потепління. Промислові заводи можуть викидати в атмосферу вихлопні гази, дим, пари та інші забруднюючі речовини. Це може спричиняти забруднення повітря, розповсюдження смогу та інші негативні наслідки для людей, тварин та рослин. Дерева допомагають зменшувати шум. Вони здатні поглинати звук, що робить їх об'єктивним засобом зменшення шуму у міських середовищах. Сильний вітер може піднімати пил, ґрунт, пісок та інші частинки матеріалів з поверхні землі та переносити їх на великі відстані. Це може призводити до забруднення повітря частинками різного розміру, які можуть мати негативний вплив на якість повітря та здоров'я людей.
Дощ сприяє видаленню з повітря пила, пилку, сажі, алергенів та інших забруднюючих речовин. Він має природні очисні властивості, які допомагають знижувати рівень забруднення повітря, що може бути корисним для здоров'я людей та екологічного стану довкілля.
А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!